Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко і ігрова клавіатура A4Tech Bloody B950 RGB Warrior Grey в першу чергу цікава тим, що виглядає як замаскований хижак. І, що цікаво, її маскування може працювати виключно зараз, виключно сьогодні і виключно завдяки сучасним ретро-тенденціям. При цьому клавіатура прокачана, якісно виконана і претензії до неї присутні, однак не суттєві. Вартість Bloody B950 складає 2600 гривень. Це трохи більше, ніж 63 долара або 58 євро. Враховуючи, скільки я робив оглядів на преміальні механічні моделі, 63 долара виглядає абсолютно прийнятною ціною. До найдешевших моделей цій клавіатурі далеко, однак там є свої нюанси, тому йдемо далі. Запаковано B950 надійно, в спінений поліпропілен з боків. У комплекті до неї йдуть щипчики для зняття ковпачків, інструкція та гарантія. Є також окремий набір із 24 ігрових ковпачків із PBT пластику, що натякає на те, що всі стандартні ковпачки на B950 із ABS. Як насправді? А насправді PBT ковпачки вже встановлені, і у комплекті йдуть просто запасні ковпачки ABS. Ось і все. Також відмічу дуже крутий нюанс. У клавіатури знімний кабель Type-C. У нього є повздовжня текстура, але відсутнє оплетення, що я у конкретно цьому випадку не можу відмітити як недолік. Ну бо це не мишка, де оплетення важливе. І ще важливо, Type-C в клавіатурі, сам роз'єм, достатньо широкий, щоб в нього помістилась купа моїх кабелів, включно з 3-метровим USB 2.0 в оплетенні. Тому підтримую такі рішення. Йдемо далі. Візуальна клавіатура крута. Просто банально зовнішнім виглядом. Я розумію, що багатьом з вас вигляд такої ігрової моделі буде незвичним. Палітра тут, як у старих клавіатур типу IBM Model M, тільки сірий, більш насичений. Так, це повна протилежність геймерським кольорам, але повірте, є люди, які цінять саме олдскульні вінтажні палітри. Якщо ви мені зараз не вірите, подивіться, скільки моделей зараз косять під вінтаж і які там бувають ціни. Тому так, аудиторія під такі рішення величезна. Форма самої клавіатури теж незвична. A4Tech Bloody B950 нахилена по стандарту десь на 2-3 градуса вперед. Присутні також окремі пластикові декоративні елементи та рішення. Ну тобто скромною клавіатуру я назвати не можу.
Вона виразна, стилізована під вінтаж, і це дуже-дуже круто. При цьому, чим ближче до клавіатури підходиш, тим більше ігрових елементів помічаєш. Наприклад, величезна глянцева область над рядом F, яка веде око на єдину червону пляму в сіро-білому океані, на кнопку після FN із фірмовим логотипом Bloody. Форма ковпачків стилізована, легенда стилізована. І що особливо незвично і цікаво, клавіатура по суті стилізована всюди, але у двох протилежних напрямках. І як не дивно, це дуже гарно працює. Відмічу, що знизу клавіатура має отвори для протікання рідини. Це натякає, що хоч у неї і немає вологозахисту, але рідина типу чаю або кави не залишиться на перемикачах, які, до речі, не знімні, вони не hot-swappable. Ще дуже круто, що пазів під кабель у B950 цілих 3 одиниці. Продіти його можна прямо вліво або вправо. Ну і позитивно відмічу подвійні ніжки на 3 градуса і 8 градусів. Короткі технічні характеристики я надам зараз. Клавіатура 98%, тобто має 98 кнопок замість 104 по стандарту. Не дивуйтесь назві, математика тут не головне. Клавіатура також має 4 МБ пам'яті на борту для збереження профілів, підтримує N-Key Rollover для боротьби з гостінгом, має частоту опитування 1000 Гц і швидкість опитування перемикачів 0,2 мілісекунди. Для оптичних перемикачів остання цифра це абсолютно нормально. До речі, про свічі. У B950 вони LK Libra Brown, фірмові оптичні. Є ще Libra Orange, вони із кліком. Brown, як і всі коричневі свічі, тактильні та лінійні, із повною конкретно тут глибиною натиснення 3,5 мм, точкою активації 1,5 мм, силою натиснення до 40 см. Libra Orange при цьому майже аналогічна модель, але потребує 50 см для от пробиття тактильної перепони. Фірмовою програмою для A4Tech Bloody B950 виступає Key Dominator 3. Це неочікувано для мене. Програма відносно свіжа, не агресивно олдскульна, як попередні, під, скажімо, мишки Bloody. І суміщає в собі вельми детальний редактор макросів, редактор RGB підсвічування і не тільки. Можна налаштувати і профілі, причому у досить широкому спектрі, а потім зберегти їх в пам'яті клавіатури. Цікаво, що і RGB теж змінюється попрофільно, але трішки інакше. Навіть не так, не змінюється, а запам'ятовується. FN плюс 1, 2, 3 і так до нуля відповідає за окремий профіль підсвітки. І ці профілі теж можна змінити по стандарту в програмному забезпеченні. Сама підсвітка виглядає приємно, чарівно, якісно і загалом круто.
Відмічу, що вона не повна. Ігрові клавіші PBT не прозорі, а прозорі клавіші прозорі сильніше з боків, аніж зверху. Я вважаю це чарівним нюансом, але ви можете вважати це недоліком, як хочете. Перевагою, втім, відмічу можливість змінити яскравість підсвітки, є аж 10 рівнів на FN плюс стрілочки, і фірмова кнопка Bloody змінює колір статичної підсвітки, а F12 плюс FN дозволяє циркулювати між режимами послідовно. У текстовому матеріалі, до речі, я забув про це сказати, буде повний список технічних характеристик, тому не забувайте переходити і знайомитись, посилання буде у описі під відео. Також, доки ви там, не забувайте, що наш україномовний контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Чудова підтримка буде коментарем, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер перейдемо до досвіду експлуатації. І тут ми почнемо зі свічів, бо я можу назвати їх веселими. А така можливість у мене випадає дуже рідко. Вони тихі, натискаються приємно, але стабілізація ковпачків гучна, і відчуття від Bloody B950 дійсно схожі з відчуттями від старих вінтажних клавіатур. Друкувати на такій дуже приємно, гратись загалом також. Дві речі я хочу відмітити окремо. Перша – це те, що клавіатура висока, а особисто мені до вподоби низькопрофільні. При цьому свічі натискаються дуже легко. Ви майже не відчуваєте натиснення. Перевага цього підходу у тому, що звикнувши до цього, ви можете друкувати швидше, аніж друкуєте на низькопрофільних клавіатурах. Бо в мене було так само. Набір тексту і точність набору місцями, у всякому випадку, пришвидшувалась ледь не в 1,5 рази. Бо коли немає супротиву для друку, друкувати і легше, і приємніше, і відволікає вас менше речей. І найбільшою, найголовнішою проблемою для мене залишається гучність. Ви будете чути ковпачки, навіть не натискаючи на них. Власне кажучи, це я навіть не натискаю, я просто проводжу пальцями. Тобто вона не тиха. Загальний звук набору тексту буде схожим скоріше на друкарську машинку, і в іграх ситуація кращою не буде. Що, власне, є вишенкою на торті суміщення вінтажності і сучасності. Тому підсумки наступні. A4Tech Bloody B950 RGB Warrior Grey нагадує мені дідуся, який мав би по-хорошому сидіти у дворі та слухати Радіо Україна. Однак замість цього ходить в барбершоп, ганяє в Apex Legends і стрімить це на Twitch. Вінтажний зовнішній вигляд і сучасна крута начинка Ось що робить B950 однією з найбільш цікавих та унікальних механічних клавіатур на ринку. Якщо вам до вподоби гучні клавіатури, або хоча б ви цього не проти, то цю я рекомендую без проблем. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть, чи важлива вам стабілізація ковпачків, і чи важливо вам, щоб ваша клавіатура або звучала, або не звучала ось таким ось чином. Особисто мені все рівно, але я дуже рідко з цим стикаюсь, бо у мене низькопрофільні свічі, я обожнюю ножичні клавіатури. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх обожнює, просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!